А саме до нас прийшов ось такий набір під назвою Gillette Premium Edition. Ось такій упаковці. Він складається зі станочку для гоління та підставкою під нього. Це все, що входить до цього набору. Ось я вже його розібрав, тут більш нічого немає. Сам набір йде з такою підставочкою на магніті. Станочок металевий і з такою гумовою вставкою, досить приємною на дотик. Касета тут на 5 лез, Gillette Fusion 5 ProGlide. Сам станочок з технологією Flexball, тобто рухлива голівка плаваюча. І ось така іде підставка під нього. Вона металева, досить така важка, з таким пластиком приємним також на дотик, з надписом Gillette. Тут на зворотньому боці написано Designed by Gillette in Boston. І ось так він на магніті тримається. Ось таким чином. Якщо поставити, ось він буде так триматися. Звичайно, якщо його почати нахиляти, він буде відпадати. Але я не думаю, що так хтось буде робити. Може, собі також візьму додому, тому що досить зручно тримати його саме у вертикальному положенні, тому що в мене вдома підставочка, вона у горизонтальному положенні і займає досить багато місця. А якщо використовувати його наступним чином, буде навіть дуже зручно. Ось такий коротенький обзор на цей станочок, на цей набір. Він вже доступний у продажі в нашому магазині. Тому кому цікаво, заходьте, замовляйте. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей!